Друзі, всім привіт! Доброго раночку недільного! Сьогодні у нас з вами дуже класна, як завжди, тема «Як досягти успіху у фотографії». Зараз записую. У фотографії в 2024 році. Ось так, зараз закріпляємо. Так, тому що, чому саме така тема, так? Чому саме у 2024 році? Що змінюється? Змінюється постійно все. І якщо, наприклад, там 10 років тому, коли ще не була така кількість інформації, не була така кількість людей, які навчаються, розвиваються, займаються собою, можливо, можна було якось проскочити, як то кажуть, там, да, почитати книжки, подивитись YouTube, хоча коли я починала, ще YouTube взагалі не був так розвинений і там нічого було дивитись. І, типу, досягти якогось результату. Але насправді я завжди кажу про те, що <clears throat> за все ми платимо або своїм часом, або грошима. Тобто, якщо ви не готові платити за навчання, то значить ви заплатите просто роками свого життя. А що вам краще, обираєте якби ви. І саме зараз, саме в 2024 уже майже році, так, найважливіше – це час. Тобто, втративши час, ви втрачаєте набагато більше. Ви можете один раз прийти до людини, яка вже пройшла цей шлях, навчитись і отримати свій результат. І сьогодні у нас дуже класна історія, чим це буде зустріч з нашою випускницею. У нас вчора відбувся випускний уже 10-го потоку нашої фотошколи, 10 потоків, і це потоки не по 10 людей, це потоки по 130 людей, і це вже 10-й потік. І сьогодні ми будемо ділитися емоціями з вами від закінчення курсу. І у нас в гостях наша випускниця Вікторія з Києва. І її історія дуже цікава, тільки щось я поки що не бачу. Поки що я не бачу запит від Вікторії. Її історія дуже цікава тим, що до того, як прийти навчатись, вона вже кілька років працювала фотографом в фотостудії для бренду одягу. Тобто, уявіть собі, людина працювала професійно в фотостудії щодня по 5-8 годин. Зараз Вікторія сама про це розкаже, просто фотографувала професійно. Але при цьому вона прийшла на курс. Хто досягає успіху? Той, хто бере просто і робить, так? Розуміє, що не вистачає якихось знань і просто йде і навчається, бере своє і йде далі. А На місці стоять ті, хто просто думає про те, що я все знаю, чому мене там навчать. Просто вдумайтесь, людина працювала кілька років уже фотографом, але вона прийшла на курс. І саме такі люди будуть завжди досягати результату. Я зараз приєдную Вікторію. Потоку, як ваші емоції?
Ой, це щось неймовірне. Такі творчі дівчата, так все класно все роблять. Ну, нові знання, я отримала стільки позитивних емоцій, стільки нових знань. Я завжди за те, щоб всі йшли навчатися постійно. Ну, якщо ти не розвиваєшся далі, стоїш на місці, то ти, ну, щось таке, ну, ти відкатуєшся назад завжди, якщо новому чомусь не навчаєшся. А ви настільки дали чогось, да, не чогось, а багато нового, що я просто в захваті.
Писались на мене, там почали щось запитувати. Ну, я була впевнена, що ви не прийдете, тому що у вас сторінка фотографа професійного. Якби я думала, ви просто, не знаю, просто поговорити. Але потім ви записались на курс, і дійсно у вас великий уже досвід фотографії. Розкажіть, будь ласка, про це, чим ви займались до курсу?
Я займалася і продовжую зараз займатися вже більше 6 років. В інтернет-магазині фотографуємо речі, ну, товар для продажу в інтернет-магазині. Ну, так само в мене були десь протягом, наверное, 4 років я вже і моделі фотографую, але це студійна зйомка, просто біла циклорама або білий фон у нас свій і два істочника світла. Це ти налаштував і рік працюєш на одних тих самих налаштуваннях, бо ми нікуди це не переміщуємо, освітлення це те саме, локація та сама. І це, ну, якось, да, вроді би я розуміла, що треба якось інакше, да, ну, розумію, що є налаштування, але як швидко їх змінювати, щоб не заплутатися, не спортити, да, світлину, я це не дуже розуміла. Ну, налаштувати один раз, спробувати, да, як воно так, так, не так, щось виправити, то да, і працювати далі. А коли тобі треба йти кудись на творчу зйомку, кудись на вулицю, і ти починаєш щось там робити, я не розуміла, що за що відповідає, хоча я читала книги, я дивилася YouTube. Щось виходило, але не настільки швидко і не настільки якісно, як це навчили ви. Ну, три кити, ваша та лекція, це вообще бомбічно, ну, як і всі інші. А та взагалі, я посмотрела, думаю, боже, вот оно так було елементарно.
І всі пазли Склались, так?
Да, а я стільки от років намагалася щось там подивитися, потім думаю, та воно мені сьогодні, ну, сьогодні не треба, якось потім, якось потім, якось потім, потім думаю, така ситуація в Україні, ну, всім зрозуміла. Не зрозуміла, що далі буде з роботою, дай Боже, щоб вона була і далі все буде хорошо, але хочеться якийсь мати свій розвиток особистий, мати якісь свої творчі роботи, не тільки якісь робочі, да?
Угу. Угу.
Мені вже цього мало, ну, 6 років.
І не залежати, якби так, від місця роботи, де ви зараз.
Да, і хочеться якось не залежати, хочеться бути впевненою, що якщо, не дай Боже, я лишуся цієї роботи, я не лишуся без грошей, да?
Угу.
Я зможу заробляти, я зможу себе прокормити, діти, чоловік, ну, чоловік, да, заробляє, але, звиняйте, як коли двоє працюють, то двоє працюють, це інші справи.
Ну так. Ну так, так.
І тому я вирішила,
А чого не вистачало вам от саме на тих відео в Ютубі? Ну, по тим відео, по книжкам, чому не складалось саме все в єдиний такий пазл?
ну, я така людина, яку треба за ручку взяти, <laughs> повести, показати все, як от це зробили ви.
Мгм.
Ви зробили це професійно, бо ви теж практикуючий, звісно, фотограф у цій галузі, і ви це вже всі підводні камені, все це знаєте, а не так, що там, да, щось написали, тисніть сюди, тисніть сюди. Я думаю, ну для чого це? Ну, як воно, ну, одне залежить від іншого? Ну, а з вами все зрозуміло, все легко, все добре.
Мгм.
Тепер, ну, залишилося наробляти швидкість, хоча, ну, вроді не так медленно, но...
Мгм.
<laughs> Ну, і,
Ну, ще немає такої аж прям впевненості, так? Ну, все одно потрібно.
да, треба якось так наробляти, наробляти, щоб, ну, більше впевненості, щоб не було. Я ще хвилююсь, коли чужі люди.
Угу.
Коли свої, да, у мене моделі приходили фотографуватися, я їх вже не вперше бачила. Я знала, як з ними спілкуватися.
Так, так.
Може, мені більше не вистачає зараз на даний період спілкування, налаштування людину на, ну, на конект з собою.
На зйомку, так?
Да. Ну, хоча, ну, я боюсь, але насправді воно виходить гарно, ну,
Ну так, це все досвід.
дякуючи вам, ви дали дуже гарний пендель, <laughs> якщо можна так сказати.
<laughs> Клас, дякую. Ну, ви ж знаєте, я рекомендую не менше 2 зйомки на тиждень, і просто це все досвід, і спілкування з новими людьми, от налагодження контакту. Спочатку це може зайняти там 20 хвилин, а потім це вже займає 3 хвилини, тому що ти вже знаєш, як знайти підхід до людини. І в налаштуваннях так само, чим більше зйомок, тим краще буде результат, і тим менше буде ось цієї невпевненості. А ви так розказуєте, та я знімала просто в студії. Ви знаєте, що дуже багато людей взагалі, фотографів, бояться, для них це найбільший страх піти в фотостудію. А ви якби фотографували Це не давало вам таку впевненість, що я вже все знаю, на що мені йти, я вже багато років працюю?
Та ні, <laughs> навпаки, якось я думаю, ну що, коли мені щось таке питання, які задають люди там, да, по зйомкам, які я не проводила ще ніколи.
Угу.
Я така думаю, боже, яка я тупенька, я тут не розумію, хоча, ну, яка, ну, в мене одна галузь, да, наприклад, я в неї, а у людини інша галузь.
Ну так.
А я думаю, ну, боже, ну, чому я так не знаю, ну, не можу, ну, фотограф – це така професія, що постійно треба розвиватися, постійно треба чомусь новому навчатися, завжди щось нове вспливає, да, якісь нові моменти, нові якісь технології, методи зйомки, ну, мода змінюється, да, на ту чи іншу зйомку. І тому якби я якось критично к цьому відношусь. Хоча, да, були моменти такі, що була одна така фотографиня, яка сказала, що я буду фотографувати, але тільки на циклорамі. <laughs>
Так, ага.
І щоб це було природне світло. Ніякого імпульсного світла. Я думаю, що це за фотографиня така крута, що боїться імпульсного світла. Я, ну, постійно з імпульсним світлом, да?
Угу.
А вона це, ну, от, люди є, які бояться.
Ну, так, і таке дуже багато. Є фотографи, які кажуть, я тільки знімаю на природі, я не знімаю в студії. Таке, я теж цього не розумію, якби я вважаю, що потрібно завжди розвиватися. Якщо ти чогось не знаєш, воно буде тобі давати невпевненість і постійно тягти вниз. І потрібно просто брати і закривати ці пробіли, яких тобі не вистачає. І ви якби вирішили цілеспрямовано шукати навчання, чи як, чи це відбулося якось спонтанно?
Ну, якби я на вас була підписана, я глянула вже з 2022 року, але здається, що ютубчик ваш я дивилась ще раніше. Це якось я з Ютуба, здається, на Інстаграм перейшла, на ваш, підписалася.
Ага. Мгм. Мгм.
І дивилась, дивилась, думаю, якось зрозуміла, <laughs> зрозуміла, гарно так розповідають, підписалася, дивилась, ще багато інших там цікавих фотографів в мене є. І якось період такий вже настав, що всі стали марафони виставляти, якісь там майстер-класи.
Мгм.
Я один пройшла, інший пройшла, там щось понравилось, там щось сподобалось. І ваш, вот это був у нас марафон, фотомарафон.
Фотобатл. Мгм.
Боже, мені так сподобалось, ви мені так зайшли, як ви розповідали, як ви пояснювали, що я навіть цього не знала, ну, але робила, воно якби гарно, да, виходило, <laughs> гарно виходило, але це здається, що назва якась у нього специфічна є.
Мгм. Мгм.
Думаю, ну, треба йти до вас, якщо ви так все пояснюєте, навіть безкоштовно, що ж там на платній основі? Ну, і я не хвилинки не пошкодувала, що я пішла саме до вас. Все настільки компактно, настільки швидко. І немає такого, у вас є дедлайни, у інших немає дедлайнів, і ти можеш, ну, були в мене курси, які я купляла.
Все життя здавати ту домашку, так? А у нас так виходить урок до певної дати, до певного часу.
Да.
Навіть у нас учні знають, що 2 хвилини затримка, вже все. Домашка не приймається.
Да, і так ми всі бігом, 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 і знаєш, що в тебе час, в тебе є якийсь дедлайн, і ти обов'язково це виконуєш, і не махаєш рукою, що а потім колись там через 35 років я це зроблю.
Так.
Ні, все це так бігом, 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 бігом. І група, чатик там у вас шикарний, дівчата, куратори вообще золоті дівчата, хоча в них там графік є робочі часи, але вони вночі відповідають, бо їм самі цікаво, вони ще хочуть, щоб всі цього навчилися.
<laughs> Це так.
Дуже класно.
Клас. То ви, виходить, не обирали якось там між чим і чим, просто вирішили йти і пробувати.
Ну, до вас.
Саме так.
Я ж кажу, я перепробувала декілька марафонів, да, таких от всяких.
Угу.
Там мені щось одне не сподобалось, по душі не лягла людина. Да? Теж треба, щоб людина була гарна, щоб ти хотів на цю людину дивитися і сприймати від неї інформацію.
Ну так.
Вот.
Так, дійсно, це дуже важливо. Я теж дуже багато купую різних навчань, і одне з найважливіших – це от саме енергія, тобто знання. Вони зараз навіть у відкритому доступі можна на Ютубі знайти, так, там, як налаштувати фотоапарат і про діафрагму, витримку, це можна знайти. Але чи воно тебе буде надихати, чи буде хотітися йти робити, оце вже якби питання. Тому ви отак відчули, що ви тут зможете щось для себе нового дізнатись. І який у вас був запит? Ну, тобто, що ви хотіли там навчитись робити фотосесії на вулиці?
Так, я хотіла фотосесії в інших фотостудіях, творчі фотосесії я хотіла робити.
Мгм.
На вулиці так само я хотіла зрозуміти, як це правильно, в який час це краще. Я гадала, що от ввечері все це класно, там огоньочки якісь, а ні.
Мгм.
<laughs> Ввечері, ну, можна зробити, звісно, ввечері там щось, але краще, звісно, з денним світлом на вулиці, щоб все це в тебе було так красивенько, гарненько.
Так.
Ну, ще є куди рости, куди, чому навчатися, так що я ще продовжую з вами бути. <laughs>
А як зараз у вас результат? Ви розказували, що ходите часто в фотостудії, в різні фотостудії в Києві, і що там дивуються адміністратори, що скільки ви всього просите.
Да, <laughs> да.
Різне обладнання.
Он є адміністратор, ми туди з дівчатами ходили відробляти урок по студійному освітленню, ну, світлу, да, цьому.
Мгм.
Нас було троє, і я ж сразу запит, типа, коли записувалась туди, то-то, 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 то у вас є? Є. Скільки коштує? Стільки-то. Отлично, типа, нам все це треба, але ми навчаємося, нам треба ваша допомога. Чудово, класно, типу, давайте приходьте. Ми приходимо, вона каже, що вам зараз треба? Це. Вона показує нам, як це працює, де що налаштувати. Ми прийшли, ага, все хорошо, ну, тому що ж обладнання везде різне, там кнопочки різні, але загально та, как би, ви вже дали ці знання, де що, як це має працювати. І вона потім така запитує: дівчата, ну що це таке? Ну потім ще я до неї прийшла один разочок, да, ще. І вона запитує, де ви всі так навчаєтеся, що ви так багато хочете? І що ви знаєте ви взагалі всі ці названня, ну, от всього цього обладнання? Я говорю, ну там-то, там-то, я вам потім скину. Я скинула вам вашу сторінку, вона подякувала дуже. Тому що мало хто із фотографів, які вже багато років працюють, навіть назви таких не знають.
Так, так. Ну, часто
Вони працюють або з одним якимось там істочником, або з іншим, щось таке.
так. Звикли з одним софтбоксом, приходять в фотостудію, тут він стоїть. Я навіть бачила таке, що навіть не налаштовують під себе ні висоту, нічого. Ото як був, все, з цим я буду фоткати, знаєте, як ото нічого не трогать, щоб воно <laughs> не поламалось.
<laughs> Бояться, бояться.
То наші приходять, там 3-4 джерела світла, і так, і так, і проектор, маски Габо. Ну просто навіть по вашим результатам, по вашим фотографіям видно, що ви дуже багато із схем світла використовуєте, кольорове, от яка у вас була шикарна дипломна з цією дівчинкою, з ялинкою, просто різні, і кольорове світло, і рідке дзеркало, що у вас там ще було, маски Габо, ну тобто всі освітлювальні прилади, і постійне, і імпульсне. Це ви вже знали до навчання, чи це на курсі навчились?
Ні, маски Габо я взагалі перше вчула таке. <laughs> Звідкіля в мене у каталожника таке може бути?
Ага.
Ну, я взагалі не чула ніде такого. Ну, імпульсне світло, звісно, я ж з ним постійно працюю.
Так.
Постійне світло, да, я знала, що воно є, воно у нас влаштовано у нас в фотостудії, да, разом з імпульсним, але у нас якось воно таке, ну, ледве-ледве живе. А те, що воно може так гарно освітлювати, що його там можна ще нормально підкрутити окремо, що це не з імпульсним, а окремо це освітлення таке.
Ага.
То я така думаю, о, круто, так таке, ну, взагалі шикарно. А те, що там якесь рідке дзеркало, це таке, думаю, о, потім що якісь фільтри цвітні, а в мене кольорові. В мене були ці кольорові фільтри, я це ще з дому забрала, мій тато фотограф давно-давно був.
Угу.
І я забрала, я думала, це якась штучка, квіти або гортати чи щось таке. Ну, я собі забрала. І, ну, буквально, може, місяці 4 тому назад я віддала, щоб у село завести. А потім дивлюсь, уроки. Думаю, не поняла, так це ж цвітний, ну, кольоровий фільтр, а ну
Щось у Таке є, так?
А я не знала, що це воно. Батька якось не питала, тому що я навіть не здогадувалася, що це воно.
<laughs> Клас.
Тому що, ну, я в одному напрямку працювала і, ну, я не знала іншого. І, слава Богу, дякуючи вам, я це все тепер знаю.
Так, тобто ви так дуже розширили свої горизонти. Так, ви б отак могли фотографувати.
Кордони, да.
Дійсно, є люди, фотографи, які там, знаєте, у них є якась так своя студія, вони часто там, типу, як на документи знімають, або от як ви каталожку, і отак би знімали і казали, я вже 20 років фотограф, але вправо-вліво і так.
Нічого не знають.
То тепер <clears throat> чи з'явилось більше впевненості і якихось творчих ідей?
Да, у мене впевненість є, у мене вже тут намалювались куча ідей, у мене зараз на основній роботі відпустка, я вже знаю, я хочу туди піти, вже знаю, кого поведу, знаю туди, туди, сюди. Ну, багато локацій, яких мені тепер же ж воно все випадає як рекомендації. <laughs> Тепер я знаю, куди йти, що я хочу.
Так, звичайно.
Я собі вже локацію подивилась, придумала, що я хочу, кого я там бачу, ну, хоча б приблизно, да, яких параметрів людина має бути, харизма там якась. І вже є, так що я не хочу зупинятися. Ви такий темп задали, що от воно понесло, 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 як кільця.
Ви плануєте розвиватись? Угу. Клас. То ви плануєте робити фотосесії, так, комерційні? Плануєте в цьому розвиватись саме як і поєднувати і роботу в свою зараз в студії, і окремо, так.
Да. Бо тільки один напрямок – це якось скучно. Скучно і себе треба,
І, мабуть, є якесь вигорання, коли одне й те саме постійно, немає якоїсь творчості.
ну, да, напевно, періодично <laughs> до відпустки. До відпустки.
Таке як рутина. Рутина все.
Да, бо це одне, ну, не дуже одне і те саме, да, речі різні, якість різна, там емоції від цих речей різні.
Угу.
Є також різні постачальники, ми теж з ними спілкуємося, замовники фотографій теж до нас ідуть. Я теж з ними спілкуюся. В цьому щось є таке, да, різноманітність, але от творче, щось таке, студійне, якісь інші, це, звісно, дуже різноманітне таке і гарне.
Ну, так. То тепер ви зможете прям по повній насолоджуватись цим. Скажіть, будь ласка, що ви порадите тим, хто сумнівається чи думає, чи чомусь я там новому навчусь, курси з нуля, я і так все знаю, <laughs> я вмію налаштовувати фотоапарат.
Ну, я вже казала, що всі, я розумію, ну, вважаю так, що всі мають завжди навчатися, яка б це професія не була. А фотограф – це взагалі, тому що тут і тепер Штучний інтелект, саме нове, да, що з'явилося, теж як його використовувати, ще деякі ідеї, сказати, що ж таке, це ви ж теж цьому всьому навчаєте, щоб люди знали, щоб люди не зупинялися.
Так.
Багато чого, у кожній людини є свої якісь навички, якісь свої секрети, якісь свої фішки, які інша людина може і не знати, взагалі навіть не здогадуватися, що таке може бути. Тому що у кожного свій шлях, у кожного свої якісь там були перепони, да, і ну, він дійшов до цього шляхом якихось помилок. І щоб не робити помилки самому, краще подивитися, навчитися у тих, хто їх вже робив, на чужих помилках навчитися, ніж на своїх 10 років вчитися, і потім вже старість, і ти такий скажеш, а що це таке? А де це таке? Де мої сили, де мої, там, де моя енергія, і чому я цього не зробив за там 2 місяці, да?
Це точно.
Наприклад, як у вас.
Мгм.
Да? От 2 місяці ми навчалися і шикарні вообще знання.
Клас, супер. От дійсно, я теж так думаю, що поки хочеться, треба робити. Ми не знаємо, чи буде нам хотіти через 5-10 років це, так? От поки дійсно хочеться спробувати, треба брати і пробувати. Дякую, Вікторія, ви дуже, я думаю, надихнули багатьох спробувати. І взагалі, якщо це навіть не пов'язано з фотографією, там до чогось вам хочеться, треба просто брати, пробувати, вчитись. І все буде класно, тільки коли ви йдете до чогось, ви туди прийдете. Я бачу, у нас тут є запитання про курс. У нас якраз сьогодні останній день спецціни на Photoshop з нуля, який буде стартувати 8 січня. І з цього курсу ви можете почати свій шлях фотографії, пройти цей курс, а потім піти на курс по фото і вже навчатись отримувати класні результати. Так як Вікторія, не боятись фотографувати ні в студіях, ні на природі, просто будь-де. Тому пишіть в Дірект з приводу курсу. А Вікторія, ми вам бажаємо гарного дня, творчих успіхів і дякую, що приділили увагу на цьому ефірі.
Дякую навзаєм.
<laughs> Гарного дня!